Всім привіт, друзі! Купив таку кількість монет України золота 999 проби, які я буду продавати. У вас є можливість купити у мене ці монети. В продажі є 2 гривні архистратиг Михаїл. Ось так вони виглядають. Золото 999 проба, вага 3,11. Є в наявності 10 таких монет. Монети починаючи від 2012 року по 2021 рік. Тираж монет від 2000. Зараз ціна такої монети починається від 17 тисяч гривень. Ціна на такі монети тільки росте, так як росте ціна золота. Щоб ви собі розуміли, ціна метала такої монети 15 тисяч гривень на даний момент. Тобто здати цю монету на металобрухт можна за 15 тисяч гривень. Це монети номіналом 2 гривні вагою 3,11. Також є монети номіналом 5 гривень 2015 року. Ось так вони виглядають. Так само Михаїла Архистратиг. Золото 999 проби. Вага монети 7,78. Ціна такої монети зараз орієнтовно 41 тисяча гривень. Це є орієнтовна ціна. Я думаю, що дешевше продавати, чим 41 тисяча, немає сенсу зараз такі монети. Ціна металу такої монети 37,5 тисяч гривень. Далі, друзі, є одна монета номіналом 10 гривень, вага якої 15,55. Це пів унції. Унція вага 31,1 грама. Оці монети 3,11 це десята частина унції, а ця монета вагою пів унції. Михаїл Архистратиг 2014 року монета. Ціна зараз такої монети орієнтовно 82 тисячі гривень. Ціна метала 75 тисяч гривень. В однієї монети злегка тріснута капсула, а так монети в хорошому стані. Капсули, зі слів попереднього власника, не відкривалися. Я, звісно, цього не гарантую, але думаю, що капсули ніхто не відкривав. І остання монетка – це 125 гривень 97-го року оранта. Тираж 4000 штук, золото 999 проби. Ось така монетка. Ну, капсулу тут треба буде поміняти. Вона має потертості і подряпини. Монета в хорошому стані. Ціна такої монети зараз орієнтовно 45 тисяч гривень. Вага 7,78, ціна металу 37,5 тисяч гривень. Ось такі монети.
Друзі, хто розглядає золоті монети як інвестицію, будете мати можливість у мене їх купити. Я, наприклад, не встигши купити ці монети, і ціна золота вже виросла більше ніж на 9% з того часу. Тобто по ціні металу я вже заробив більше ніж 1000 доларів на цих монетах. Підписуйтесь на канал, всім пока!